Кілограм абрикосок. І як базилік називається фіолетовий. Чи робите ви з базиліку компот? Як з нього робити? Берете воду, ємність, скільки вам потрібно, ну там на каструлю, да? Е, ну, гілочок дві, три, п'ять, в залежності від наскільки концентрований хочете. Ну, п'ять це буде дуже багато, або якщо це велика ємність. Додаєте цукру, або можна, так як я дуже люблю робити його в цьому, кипятком заливати та і все. Ну, базилік, звісно, краще проварити, я так думаю. Цукру додаєте, лимончика додаєте і все. У вас готовий гарний такий рожевий-рожевий напій. Якщо ви поставите ще в холодильник, зараз з цим проблема, звісно, дуже не встигає нахолоджуватися холодильник. От, і буде такий гарний охолоджуючий напій. Користуйтеся. Бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Якщо бажаєте замовити червону ікру, чорну щуку, а також мед у мене є з Карпат, саме гір Карпат, тому <laughs> поспішіть. сто п'ятдесят гривень один літр. Відправка новою поштою.